В Івано-Франківську відбулося засідання науково-методичної комісії з журналістики та інформації. Ідея про вільні медіа, яка зародилась на початках виникнення України, досі до кінця не зреалізована. Через це й виникають проблеми в освіті. На думку фахівців, саме журналістській освіті зараз не вистачає перш за все єдності, згуртованості та високого рівня професіоналізму в реальній практичній журналістиці.
Це найбільша проблема для освітян, оскільки нам треба направляти студентів на практику, нам треба і запрошувати журналістів до навчального процесу. А ті проблеми, які існують у медійній галузі, звісно, стримують ці процеси освітні, оскільки ми всі розуміємо, що проблеми в українській журналістиці дуже великі, вони пов'язані з підпорядкуванням журналістики олігархічним кланам.
Теоретики журналістської справи опрацювали питання щодо оновлення навчального плану, переліку нових спеціальностей та обговорили перспективи міжнародної співпраці. Науковці вважають засідання комісії ідеальним для обміну досвідом з колегами усієї країни.
Всі проблеми, які є зараз, навчальні плани, оце дуже важлива проблема. Подвійні дипломи, я знаю, що Прикарпатський університет це дуже успішно втілює. І нам би теж хотілося поділитися досвідом, бо ми далеко від вас знаходимося і від Європи в порівнянні з вами, тому нам це важче йде.
Викладачі Прикарпатського університету раді, що засідання комісії проводять саме на базі їхнього університету. Адже лише перший рік тут навчають журналістів, тому сподіваються почути від фахівців усі методичні підходи, які допоможуть у розвитку кафедри та навчальному процесі.